Значит, мне нужен ноутбук.
Так.
Чтоб там был Bluetooth.
Bluetooth.
Wi-Fi.
Wi-Fi.
И флешка.
И флешка.
Ну.
Знайома ситуація. Чи вас також лякають нові слова з інтернету? Блог – це інтернет-щоденник для реалізації власної творчості з можливістю зворотнього зв'язку з читачами. Краудсорсинг – залучення широкого кола осіб для вирішення певних завдань. Ваші друзі в коментарях можуть надати вам чудові поради або знайти ресурси для здійснення ваших задумів. Вікі – інтернет-ресурс, створений спільними зусиллями для спільного користування. Теги, ярлик, наліпка, ключові слова. Лайк – позитивна емоційна оцінка матеріалу. Ці слова та багато іншого сучасні бібліотекарі вивчають в курсі «Технології Веб 2.0 для бібліотекарів та користувачів. Нові можливості розвитку бібліотечного середовища». Замовляйте тренінги в вашому регіональному тренінговому центрі та приходьте в сучасну бібліотеку поряд з вами. Сучасна бібліотека.
Ми розмовляємо вашою мовою.
Так само наша енергія
Творчість.
Ідеї. Небайдужість. Креативність.
створюють нашу професійну спільноту Українську бібліотечну асоціацію.
Українську бібліотечну асоціацію.
УБА – партнерство для розвитку.